Пам'ятаю, як вперше побачила цей мультфільм. Не дуже яскраво, звісно, бо пройшло чимало часу. Я мала піти на нього з батьками, але не склалось. І це перетворилось у мій перший соло-похід у кіно. В кінотеатр, який більше не працює, бо, мабуть, вигідніше орендувати якийсь поверх в торгівельному центрі, ніж утримувати цілу будівлю, яка, здається, й досі прикрашена старими афішами і так і не отримала повноцінного нового життя. Я любила цей кінотеатр і полюбила цей мультфільм тоді. Не пам'ятаю, чи то був останній мій сеанс там, але один з. Тож в мене доволі сильний сентимент до цієї історії. До того ж зараз зима, сніг, сподіваюся, ще є, бо робота над оглядами займає багато часу. Хоча я точно можу привітати тебе з пройдешніми святами. А у мікрофона Сітрон, кукусики, сьогодні ми поговоримо про мультфільм «Вартові легенд». Спочатку, як завжди, короткий анімаційний переказ сюжету, а потім побачите, що буде, бо все трошечки завернуло не в ту сторону. Але у відео є тайм-коди, щоб було легше орієнтуватись. Буду вдячна за вподобайку, підписку і всі ці штуки, які допоможуть відео у просуванні на цій платформі. Ну що ж, <laughs> починаємо! Перше, що він пам'ятав, була темрява та страх, але відкривши очі, він побачив місяць, який вмить розвіяв всі ці відчуття своїм сяйвом. Хлопця тепер звуть Джек Фрост, та він може управляти морозом, так сказав йому місяць. І це були єдині його слова, але не найважливіші. Бо, не дивлячись на свої здібності, Джек тепер невидимий для оточуючих. Тому останні триста років хлопець мандрує світом, морозить все навколо і кожну ніч задає місяцю єдине питання – навіщо я тут? І він відповів, правда, не так, як того очікував Джек. Місяць, вірніше той, хто там живе, обрав його вартовим. Тепер він разом з Сантою, зубною феєю, пасхальним кроликом та Сенді має побороти морока, захистивши віру дітей у чудо. Як же в цьому мультфільмі багато візуальних і не тільки згадок Раші. Одна з вступних частин буквально показує вулиці Пітера і Красну площадь, там мелькнула, всередині теж є сцени з дитячою, де на всю стіну постер матрьошки, а Санта пояснює свою сутність знов-таки з допомогою матрьошки. А сам Санта, вірніше його озвучка, це жах. Пам'ятаєш, я казала, що в правді і кривді суржик ріже слух. Кривда в порівнянні звучить набагато краще Санти. Це, до речі, не значить, що я взагалі проти суржика Ні, я з Черкащини і, буває, говорю суржиком, але суржик – це те, що надо чувствувати, а не просто вставляти російську в рандомний момент. Ну чесно, це не діло. От в фільмі «Ти космос» суржик був добротний. Отак от надо, а не оце от всьо. Звісно, я розумію, що мультфільм вийшов у дві тисячі дванадцятому році, але зараз цей візуальний шум дуже сильно тригерить. Мені було цікаво, а чому так? Це все через стереотипне сприйняття Раші як холодного морозного місця та центру слов'янської культури, бо все ж в оригінальній озвучці Санти яскраво виражений так званий Slavic accent. Чи хтось, хто брав участь в створенні, має ту саму загадкову душу, чи може ще щось. Я дослідила цю тему і розповім все у розділі про лор. Це розширить всесвіт мультфільму і розуміння деяких персонажів. Тож ліпше обговорити спочатку сам мультфільм, бо там все-таки є певні розбіжності. Почну з позитивних моментів. Дизайни персонажів яскраві, незвичні і запам'ятовуються. Особливо моя любов – це Сенді, вірніше, те, як він спілкувався з допомогою піска. Це водночас і мило, і смішно, і доволі винахідливо. Хоча в цілому мультфільм можна назвати винахідливим. Наприклад, те, що Бабай навчився використовувати силу Сенді, це настільки логічно на кількох шарах. Для початку піщаник – це перший вартовий. Вони з Бабаєм виглядають як дві протилежності – світло і пітьма. Ще й мають тепер схожу силу, один дарує чарівні сни, інші кошмари. Люблю такі паралелі. Але постає питання, чому ж Сенді було недостатньо? Чому потрібні все нові й нові вартові? А все дуже просто. Зло еволюціонує і знаходить нові шляхи для того, щоб нашкодити. І тому той, хто живе на місяці, обрав саме Джека, бо той, крім морозу, вміє дарувати іскру веселощів, що, по ідеї, має перекрити оці от нові здібності Бабая. Ще однією особливістю цього мультфільма є персонажі, вірніше їх кількість. Просто зазвичай, чим більше персонажів, тим складніше їх розкривати. І виходить так, що в деяких творах тільки головний герой і антагоніст мають цільний характер і розвиток по сюжету у кращому випадку. У вартових же все доволі органічно і в міру. Так, звісно, не всіх розкрили на всі двісті відсотків, але не виникає відчуття, що персонажі існують просто як гарні картонки. А ще в кожного з вартових різна й особлива динаміка стосунків з головним героєм. Звісно, є персонажі геги, як же без них. Ті ж самі єті та ельфи, але це персонажі третього плану. І попри це геги не тільки смішні, а й трошки розкривають їх характер. Головний герой – це окрема тема, я певна, в багатьох він був крашем. У DreamWorks в цьому плані прям є хист до створення персонажів, які завойовують сердечка, навіть коли вони звірі. Може, я навіть зроблю на цю тему відео, якщо ти, звісно, мені в цьому допоможеш. І напишеш свого краша під моїм постом в Телеграмі, посилання в описі, пізніше я зроблю опитування. Тож, Джек Фрост. Крім милої моськи, через цього персонажа розкривають тему самотності і пошуку свого місця у світі. Не нові теми, звісно, але завжди актуальні. Але не дивлячись на складнощі, він зберіг собі іскру і дарував її іншим. Той, хто живе на місяці, вчинив з ним насправді дуже жорстоко, і в якомусь сенсі особисто для мене він один з антагоністів. Бо, по суті, Джек міг би дуже легко перейти на сторону зла, себто на сторону морока, він же Бабай, набагато раніше початку сюжету. Як-ніяк холод та темряву пов'язують у багатьох культурах. У нас взагалі є Мара, яка уособлює і холод, і темряву одночасно. Правда, в неї є ще інша сторона, але то деталі. Тому той, хто живе на місяці, не дивлячись на те, що його по факту не показали, має дуже вагому роль і доволі неоднозначну. Мінуси, крім Санти, бо це мінус для нас. Хоча, як виявилось, з лором інших персонажів теж є моментики. Тож, чому Джек переслідував саме Джеймі, ну і його сім'ю та друзів? Якби він не був казковим персонажем, це можна було б сприймати за сталкінг. Перший перегляд я собі так додумувала, що це, можливо, оцей Джеймі є нащадком сестри Фроста, але про сестру ми дізнались майже в кінці, та й головний герой не те, що пам'ятав свого минулого до певного моменту, тож ця теорія дуже притягнута за хвіст. Але в інакшому випадку ця лінія виглядає доволі відірваною і недостатньо продуманою, просто щоб сюжет в кінці спрацював. Ну таке собі. А головний фейл, мабуть, це оця от сценарна точка падіння, коли Джек повернувся до друзів, які програли битву і звинуватили у цьому самого Джека. Для початку це, мабуть, була неймовірна битва, але так сумно, що вона була за кадром. Нас просто залишили без реального епіку. Це як ота сама сцена із сутінок. Жах. І попри те, що емоції вартових можна зрозуміти, бо ціна програшу висока, не тільки їхнє життя, а й щастя всіх дітей світу. Звісно, дивно, що діти від одного фейлу, добре, не від одного, бо було знешкоджено цілих трьох вартових, і дітям сняться кошмари, але все-таки вони доволі швидко перестали вірити і забули минулі роки, які були сповнені чудес. Ну що ж, не так багато й потрібно для руйнування віри у чудо, це безперечно. Просто цей момент відчувався теж як щоб сюжет стався. Умовності є всюди, але деякі занадто паливні, а я люблю, коли мене краще водять за ніс. Проте проти правил жанру не попреш. В цілому, «Вартові легенд» – це хороший мультфільм, але все ж продукт свого часу, спокійного часу. А тепер перейдемо, як на мене, до найцікавішої частини огляду. Поговоримо про лор.
Першоджерелом вартових легенд стали ілюстровані дитячі книги «Вартові дитинства» та «Людина на місяці» авторства Вільяма Джойса, він же і сценарист мультфільму. Також він працював концепт-художником в історії іграшок. По його книзі був знятий мультфільм «Секрет Робінсонів» і ще багато чого насправді цікавий дядько. Також про Джека Фроста вийшла окрема книга, але вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. У нас не були видані книги про вартових, проте я знайшла кілька оглядів, реддітів та фан-сторінок з біографіями персонажів. Вартові дитинства – це насправді чотири книги, кожна з яких розповідає про конкретного вартового, як вони ними взагалі стали. Коротко пройдемось по кожному з них. І хто б подумав, але Санта, вірніше Ніколас Сайнт Норс, Микола Свята Північ, дійсно по лору росіянин. Але не простий, а козак-розбійник, який як зброю використовує цілих дві шаблі. І от одного дня він, подорожуючи зі своїм конем Петровим, або ліпше сказати Петровичем, натрапив на селище, на яке напав Бабайка. Не дивлячись на свою професію, Ніколас вирішив захистити жителів і дав бій мороку. І саме за це той, хто живе на місяці, і зробив його вартовим. Санта в цьому всесвіті є уособленням чуда. Якщо придивитись до цього персонажа уважніше, то в ньому насправді доволі мало російського сліду. Його образ неначе по шматочкам зібраний з різних куточків тої імперії, яка в очах світу досі є Росією. В тому числі він буквально козак, як оцей от, але трошки інакше стилізований. Саме ім'я, очевидно, відсилає нас до Святого Миколая. Він не те, що персонаж слов'янської традиції, а скоріше християнства. І так я знаю, що нема ніяких слов'ян, це група мов, це скоріше знову більше про стереотипи. Фан-факт, в першій появі Санти звучить концерт «Жар-птиця» авторства Ігоря Стравинського, предки якого були козаками, причому що по лінії батька, що по лінії матері. І композитора, і Ніколаса сприймають на заході саме як росіян. Ніхто там особливо не вдається в деталі, в принципі, як і з іншими персонажами. Туфіана, вона ж зубна фея. Її тато був звичайною людиною, а мати представниця вигаданої раси жінок-воїтельок, яких називають сестри польоту, а ще вони схожі на калібрі. Історія персонажки доволі сумна. Махараджа, друг її батька Харума, захотів полювати охоронця палацу, де живуть сестри польоту, слона з крилами. Але Харум був дуже добрим і захистив слона, і отримав в ході цього поранення. Його зцілила Рашмі, мама Туфіани, і втратила через це крила. Махараджу покарали, забрали всю його зброю, а також жорстокість і марнославство. І став він звичайною мавпою та втік. Рашмі та Харум одружились, поїхали в якесь село і народили доньку, себто Туфіану, яка спочатку була звичайною дівчинкою, але у дванадцять років, коли випали її останні молочні зуби, вона стала наполовину калібрі. Мешканців села це лякало, тому вони знайшли мисливця, щоб спіймати дівчину і продати її. На жаль, у ході історії її батьків не стало, хоча вони хоробро боролись. Мисливцем виявився той самий Махараджа, який став мавпою. Але разом з жінками-воїтельками Туфі його поборола. Але як тільки вона їм сказала, що її матері більше немає, вони перетворились на статуї. Хто ж знав, що смерть одної призведе до смерті всіх інших, правда, трошки запізнілої. В її історії теж фігурували зуби, це був один з прощальних подарунків батьків, її ж молочні зуби та один особливий, які зберігали пам'ять про щасливі моменти. І логічно, що в цій історії зубна фея уособлює пам'ять. Чи слід мені казати, що ні в Індії, ні в Таїланді, якими надихався автор, немає традиції зубної феї? Так, глобалізація торкнулась всіх, і про цю традицію вони вже, звісно, знають. Проте в них трошки інакше оце от відбувається збирання зубів. Там вони підкидають вгору і вниз, щоб зуби росли міцними, тож трошечки відрізняється. Та й в цілому мультфільмі я, якщо чесно, не побачила оцього от зв'язку персонажки з названими країнами, навіть візуально. Якби я не досліджувала перше джерело, то і не здогадалась би. Мабуть, якби вони додали їй акцент, це спрацювало би краще. Пасхальний кролик. На жаль, доволі мало інформації про його особисту історію становлення вартовим. Наскільки я зрозуміла, спочатку йому було все рівно на те, що відбувається у світі. Він жив самітником у печері, яку побудував. Як і в мультфільмі, це не просто печера, а ціла система тунелей. Але коли морок напав і почав загрожувати всьому живому, кролик допоміг Санті і Омбріку. Омбрік – це бойовий маг, який заснував селище, яке в своїй історії захищав той самий Санта. І саме він був першим вартовим і навіть міг говорити з тим, хто живе на місяці. Але у мультфільмі він ніяк не згадувався, тож таке. Пасхальний кролик є уособленням надії. У мультфільмі складається відчуття, що кролик, вірогідно, з Австралії, і в оригінальній озвучці він говорить з австралійським акцентом, який у нас ніяк не обіграли, а ще й використовує бумеранг як зброю. В книзі ж Банні не просто кролик, а останній представник своєї раси – бойових кролів-садівників.
І насправді у нього немає якоїсь прив'язки до конкретної реальної країни, хоча його основне лігво розташоване під островом Пасхи у Чилі. Тема з Австралією, вірогідно, з'явилась через кілька факторів. Це актор озвучки Хью Джекман, який є австралійцем, і для створення контрасту між пасхальним кроликом та Нордом, типу літо і зима, дві протилежності, все таке. Але знаючи історію Австралії, коли туди завезли кроликів, але ніхто не подумав про контроль їх популяції, і це призвело до доволі цікавих наслідків, тож, на мою суб'єктивну думку, місце і тваринка доволі дивний вибір. Піщана людина, він же Сенді. Єдиний, хто точно не має країни походження, бо взагалі з космосу. Через його історію нам більше розповідають про головного лиходія цього всесвіту. Але про все по порядку. Раніше Сенді був одним з зоряних капітанів і керував зіркою бажань. Не простою зіркою, бо це була не зовсім зірка. Туди в її ядро помістили одну дівчину. Раніше вона жила у палаці на сузір'ї Оріон, мала сім'ю і ім'я Емілі Джейн. Але космічні пірати, які полюють на зірки бажань, напали на них, і батько Емілі, Піч, верховний лорд-капітан галактики, наказав їй тікати, але обіцяв, що переможе і знайде її. Все пішло по іншому сценарію, і тепер дівчина стала зіркою, мантрує Сенді, злиться на батька, але все одно хоче його знайти. І от одного дня, після багатьох подорожей і виконаних дитячих бажань, Емілі нарешті вирішила, що минуле має залишитись у минулому. Час відпустити хвилю смутку і знайти новий шлях. Сенді вирішив, що це гідне бажання, але для його втілення він має прям гарно сконцентруватись, і це займе багато часу. Але космічні пірати не зволікали, вони мучили лорда Пітча кошмарами, що його доньки більше немає. А коли вони змогли перехватити один з снів Емілі і скопіювати її голос, то змусили повірити лорда, що вона нарешті прийшла сама до нього. Він відкрив двері, і в той момент первісні темні істоти забрали його душу, і він став мороком. Тепер вже морок вирушив до Сенді разом з космічними піратами, бо думав, що саме Сенді надсилав на нього кошмари, бо все ж піщаник управляє снами. І почалася битва, в ході якого зірка Сенді впала на землю. Зірка розсипалась, перетворившись на піщаний острів, а Емілі, Емілі духи землі перетворили на матінку природу, як би це не звучало. Тож піщана людина – це уособлення снів. Наскільки я зрозуміла, по задуму автора походження не є випадковим. Те, що вони з різних частин світу, має показати об'єднання сил для захисту дітей в кожному куточку землі. І все ж тільки Санта має людське походження, а всі інші персонажі – мітичні істоти. Навіть Джек Фрост насправді не людина. Уявляєш?
В окремій книзі, тій самій, що вийшла вже після виходу фільму, Джек Фрост має зовсім інше походження. Він був раніше Найтлайтом, захисником того, хто живе на місяці, коли той був ще дитям. І потрапив на землю у ході битви з Мороком. Найтлайт впав на дно озера і довго був без свідомості. Він забув усе, навіть своє ім'я, і прокинувся тільки через кілька століть. Теж, як і в мультфільмі, побачив місяць, відчув з ним зв'язок, але місячний пан не міг нормально зв'язатись з другом і дати йому відповіді на його питання, як завжди. Ну не нравиться мені цей персонаж, не можу навіть нормально пояснити чому. А, до речі, силу морозу Джеку дарувала матінка природа, вона ж та сама Емілі. Ніяк інакше, як дитяча Санта-Барбара, я увесь цей лор назвати не можу. Мультфільм якось краще, особисто для мене. Можливо, якби я прочитала їх бажано десь у дитинстві, бо це все ж дитячі книги, мені б зайшло більше. Але зараз те, що мало бути острівком фантазії, мені більше нагадує спекулювання на чужій культурі і поширення стереотипів. Добре, що вартових не взяли прям з кожного материку, бо це було б ще дивніше. Типу, а чого один із вартових єгиптянин, а не замбієць? Ну, таке собі. Краще взагалі всіх персонажів було робити антропоморфними без прив'язки до конкретних країн. Хоча, може, таке акцентування було зроблено для просування історії саме у Росії, але все одно вигідніше було б взяти якогось китайського персонажа, бо там ринок збуту набагато більший. І от уявіть, Санта напівдракон. Ось такому персонажу точно не було б рівних. Ділись своїми роздумами в коментарях і, звісно, своїм улюбленим вартовим. А ще про дрімворксного краша не забудь, посилання в описі. Бо мені здається, треба щось більш розважальне тепер зробити, щоб відпочити. Особлива подяка художникам, які малювали ці прекрасні фанарти. Їхні нікнейми зараз на екрані, а в описі посилання на соцмережі тих, хто їх веде. Дякую за перегляд, а також дякую зе ес у за захист. І не забуваємо про донати, бо у нашому світі зло все ще не поборене. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!